Всім привіт, друзі! З вами канал Це Цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про цікаву рослину. Арахіс – однорічна трав'яниста рослина сімейства бобових, що вражає своєю особливістю. Після запилення квіток їхні зав'язі поступово вростають у ґрунт, де й формуються численні боби – горішки. Інша назва арахісу – земляний горіх, якнайкраще відображає особливості зростання цієї цінної сільськогосподарської культури. Для оптимального росту та розвитку необхідна температура близько двадцяти п'яти градусів тепла. Від посадки насіння до збирання врожаю проходить три-чотири місяці. Цвіте арахіс непоказними жовтими квіточками, схожими формою на квітки гороху. Після запліднення ніжка, на якій розташована зав'язь, починає швидко рости і занурюється в ґрунт, а подальший розвиток плоду відбувається вже під землею. Коли приходить час збирати врожай, арахіс викопують із землі. Хоча ми й називаємо арахіс горіхом, ботанічно він бобова культура, як квасоля чи сочевиця. Справжні горіхи – мигдаль, волоський, фундук – це сухі плоди з твердою шкарлупкою і однією насіниною. Арахіс має дві-три насінини в бобі, оболонка м'яка, але після обсмажування стає хрусткою. За складом арахіс ближчий до горіхів, багатий на жири, білки і вітаміни, ніж до бобових, але біологічно він все-таки біб. Походження арахісу веде нас до Південної Америки, сучасні країни Болівія та Парагвай. Археологи знаходять його рештки у печерах Мінерва, Аргентина, ще близько трьох тисяч п'ятисот років тому. Індійці Гуарані першими вирощували та споживали його як їжу й у ритуальних цілях. У шістнадцятому столітті португальці та іспанці завезли арахіс до Європи, відтак до Африки та Азії. У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях арахіс почав культивуватися в південних штатах США та північно-західній Індії, де він прижився та став одним із основних агрокультур. Сьогодні найбільшим у світі виробником арахісу є Китай, який дає понад вісімнадцять мільйонів тонн щороку, більше третини всесвітнього обсягу. На другому місці Індія, приблизно десять мільйонів тонн, а на третьому Нігерія з приблизно чотири цілих три десятих мільйона тонн. США посідають четверте місце, виробляючи майже три мільйона тонн арахісу щороку. Найвідоміші арахісові регіони – це штати Джорджія та Флорида в США, провінції Шаньдун та Хенань у Китаї, а також штати Гуджарат та Андхра-Прадеш в Індії. Американці обожнюють арахісову пасту, і дві третини всього врожаю йде на її виготовлення. У рік, за статистикою, один американець споживає три кілограми цих ласощів. Її додають у каву, халву, пасти. Це найчастіший компонент популярних страв.
Саме в США, місті Плейнс, штат Джорджія, знаходиться найбільший у світі завод з переробки арахісу. На його території було зведено пам'ятник цій культурі – великий усміхнений стручок заввишки чотири метри. Цікаво, що два президенти США Томас Джеферсон і Джиммі Картер, перш ніж обійняти цю посаду, були великими фермерами з вирощування арахісової культури. З цим продуктом пов'язана рідкісна фобія – арахібутирофобія – страх, що арахісова паста при поїданні прилипне до верхнього неба і викличе задуху. Люди, які страждають на неї, відчувають дискомфорт навіть поруч із полицями, на яких стоїть банки з пастою. Арахіс – справжнє джерело корисних речовин. Білки – до двадцяти п'яти відсотків від ваги. Містить всі незамінні амінокислоти. Жири – близько п'ятдесят-п'ятдесят п'ять відсотків, переважно моно- та полінасичені омега дев'ять та омега шість жирні кислоти. Вітаміни бе три, ніацин, бе п'ять, бе шість, Е, фолієва кислота. Мінерали – магній, фосфор, калій, цинк. Антиоксиданти – ресвератрол, флавоноїди. Регулярне помірне споживання арахісу сприяє зниженню рівня поганого холестерину, підтримці здоров'я серця, нормалізації цукру в крові та зміцненню кісток. Арахіс використовують у багатьох галузях: харчова промисловість, арахісове масло, паста, консервований та солоний арахіс, кондитерка, драже, батончики, печиво, шоколад із горішками, сировина, борошно з висушеного твердого шроту для безглютенової випічки, олія для смаження та приготування соусів, висока точка димлення, кормова, висушений шрот, білкова добавка у комбікормах, косметика, екстракти для зволожуючих кремів та скрабів. Шкірки плодів арахісу використовуються у кількох галузях. По-перше, їх додають у ґрунт, щоб покращити його властивості. По-друге, з них роблять плити, ізоляційний та пакувальний матеріал. А по-третє, шкарлупки – чудова підстилка на птахофермах. Американський ботанік Карвер на початку двадцятого століття вигадав і описав понад триста способів використання арахісу. Це був справжній подвижник застосування арахісової культури у найрізноманітніших цілях. Тоді він пропонував застосовувати його у виробництві взуттєвого крему, засобів для гоління, чорнила, зубної пасти та інших продуктів. Його дослідження пішли на користь. Сьогодні цей боб повсюдно використовують у виготовленні фарб, мила, пластмас, ліків, косметики, штучної вовни, інших продуктів та товарів. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.